Моє ім'я Ірина, мені 26 років. До дизайну я навчалася в університеті, але коли закінчила університет, зрозуміла, що я не хочу цього собі такого життя на роботі, такі скучні, в чотирьох стінах. Я пішла шукати себе і знайшла в дизайні.
Який рівень ти мала в графічному дизайні до початку навчання?
Чогось не вистачало, якби з досвідом, але все одно без досвіду. Не влаштовувало те, що мої клієнти були такими 1, 2, 3 в місяць, або просто така тиша якась.
Що тобі більше всього сподобалося у навчанні?
Зуми мені сподобались, коло однодумців, оця група, оця підтримка твоя, Валери, в цьому чаті, вдень і вночі. Відчувалося, що вам не все одно, сконцентровані на тому, щоб дати дійсно результат.
Що було для тебе важкого на навчанні?
В загальному я боялась не встигати за всіма.
А чи все ти встигла під час курсу?
Да.
Все було добре, так?
І клієнтів закривати, і уроки проходити, і на роботу ходити, все встигала.
Скажи ще про клієнтів під час курсу. Скільки їх в тебе було?
У мене було 14 запитів.
Ого.
Да, тих запитів мені вдалося 7 продати. Я з ними там почала співпрацю.
Мгм.
Ще в мене був 8-й запит, але це в телефонному режимі, це від постійного клієнта.
Мгм.
Я за цей час робила логотипів так 6, напевно, що з фірмовими стилями.
Мгм.
Загальном щось таке дрібне, якась поліграфія.
Мгм.
А до мене з Польщі звернулись, я тоді була в захваті. Потім також робила логотипи для двох бізнесів з Німеччини.
Мгм.
Там були українці, собак розводили, породи пуделя.
Мгм.
Потім був ще співпраця з українськими, також з Бельгії звертались, з Латвії були, так і потім українські бренди.
Мгм.
Плюс ось ця пекарня, для якої я робила логотип, це саме таке найкраще, що вони вже її відкрили, їх вже там все бізнес процвітає. І плюс в Німеччині там відкрився магазин квітів.
Скільки ти заробила грошей під час навчання?
20 тисяч.
Вау, вау, дуже круто, дуже багато.
Ще плюс дуже радує мене те, що, наприклад, у мене в цьому році рік почався з нових замовлень. Мені ще після навчання, ось навчання, наприклад, закінчилось, мені ще після навчання вдалося ще 20 тисяч заробити.
Угу. Ще 20 після навчання?
Тому мене прям тут емоції.
Та ладно, тут... Ого, класно. Місяць пройшов.
Да, і мене прям емоції зашкалюють, тому що я розумію, що я в 22-му році за цілий рік заробила там 38, а тут, можна сказати, такий короткий проміжок часу вже, 40, прям, просто якісь, прям класно. Ріст відчувся, бо це раніше, що сиділа на одному місці, воно якось не виходило. А ось не знаю, що за курс такий чарівний, але мені дуже сподобався.
<laughs> Це магія. <laughs> А які навички хотіла ти отримати під час курсу і чи отримала ти їх?
Продавати клієнтам в переписці. Почала нарешті правильно їм всім писати. І я розумію, що вони купують фірмовий стиль, тому що час навчання вони більшість клієнтів саме фірмовий стиль купляли. Навички правильності побудови логотипу. Після того, коли я там навчила, я зрозуміла, що в мене вони якісь криві були.
Мгм.
Я вже почала всі свої логотипи дивитися, там, зрівнювати. Також отримала ці навички, як рекламу правильно налаштовувати.
Мгм.
У мене це така прям ціль, тому що я ніколи не знала, як її налаштувати. Я її налаштовувала, і мені приходили якісь такі клієнти, які хотіли задешево, і вже знецінювали мою роботу.
Мгм.
Хотілося дуже навчитися робити саме цей фірмовий стиль, тому що я сумнівалася в цьому, і я Десь на підсвідомому рівні боялася це пропонувати клієнту, тому, може, і вони в мене його і не купували, бо я десь там боялася. У мене звернулися за брендбуком, і мені зовсім не було страшно. Я написала: добре, я вам зроблю брендбук, виставила їм там прайс, 500 їм написала.
Угу. Як змінилося твоє життя після курсу?
О, я бачу в тому, що в мене прям впевненість, ну, просто зашкалює. Я не буду там свою ціну занижувати, тому що там комусь воно задорого, наприклад.
Угу. Угу.
Впевненість, я перестала боятись брати аванс. Та маєте заплатити аванс, зразу кидаю свої реквізити, а раніше я прям цього дуже боялася, могла навіть без авансів працювати на свій страх і ризик.
Угу. Угу.
То ще змінилося, що я якось сильнішою стала, не знаю, якийсь стержень такий появився, плюс ця дисципліна, курс мені якусь таку дисципліну дав, виконувати все вчасно, не відкладати на потім, більш цінувати себе, якось любити, цінувати свій час, свою роботу.
Угу.
Навіть мені вдалося продати логотип ще плюс 50% до вартості, десь 7 тисяч.
Теж зараз бачу тебе і теж бачу зовсім таку іншу людину. Ти стала так дуже-дуже гарна. На перших зумах ти була також гарна, але було видно, що ти так боїшся чогось, така якась скована дуже була, а зараз прям взагалі так все спокійно, з такою вірою в себе все кажеш, і прям так приємно дуже це бачити. Це в тебе емоції ще були тоді, коли в тебе стало більше клієнтів і з цього стало більше грошей.
Це якась така ейфорія, радість. Ну, прям згадуючи себе до цього курсу, це таке було трошечки страшно, печально, такі роздуми, може ти його покинути, а потім думаю, ні, давай буду пробувати щось нове. А такі були емоції, прям, ну вау, зашкалювало.
Угу.
Я вже зразу бігла до своїх, кажу, все, кажу, у мене там новий клієнт, там новий з'являється, знову бігла, у мене знову новий клієнт, що там неправду говорили, що у тебе там не вийде.
А тобі хтось казав, що в тебе не вийде в дизайні, що це не твоє?
Звісно, коли я хотіла йти на дизайнера вчитись, мені всі казали, ти ж тебе там диплом є, йди давай, <laughs> працюй там десь в чотири стіни, сиди собі.
Ого.
А я, типу, на той час збирала вже там собі гроші, щоб десь там втіхаря піти оце вчитися. Я вчилася, у мене нічого не виходило. Потім я пішла до тебе на курс, всі прийняли.
Чи виріс в тебе прайс під час курсу? Угу.
Раніше мій прайс був такий: одному там 3 тисячі гривень, другому там 5, третьому ще тисячу з чимось. Я боялася, що зараз ці клієнти десь зустрінуться і почнуть це обговорювати.
<laughs> І знають різну ціну.
Да.
Прикольно.
Тому мене зараз прайс тут $100 за логотип і 140 за фірмовий стиль.
Скажи, які в тебе плани далі?
Рости, плюс вийти на стабільний дохід. Я прям дуже сильно хочу заробляти, плюс переїхати в якесь інше місто, тому що поміняти, змінити своє оточення, середовище, змінити, як піти зі школи, концентруватись на своєму здоров'ї.
Угу. Угу.
Дуже-дуже багато часу для цього приділяти, як для фізичного, як для психічного.
Угу. Да. Угу.
Притягувати людей, які тягнуть тебе вгору. Я дуже подорожувати хочу.
О. Угу.
Десь поїхати в ті самі Карпати. Ну, хочеться якось почати вже нарешті здійснювати ці свої мрії.
Клас.
Я ще насправді дуже щаслива, що я познайомилася з вами і Ну, прям дуже щаслива цьому моменту, що все ж таки я знайшла в собі сили не відкласти це навчання десь туди, на майбутнє, а прям купити в цей же момент.
Мгм.